Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій. Ласкаво прошу на український ігровий канал. І сьогодні ми з вами, друзі, продовжуємо грати в гру під назвою Outlast. Так, ось тут нам грав цей чувак. Добре. Я трошечки. О!
Exit interview recorded December 27th, 1985, Los Alamos, New Mexico.
Господи, що ж ви так лякаєте, я тільки почав.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866.
The films are real.
There was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of 1943, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Не буду на це дивитися, на цю діч.
Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
Я хочу на вихід, випустити мене звідси. Тільки хотів сказати, я трохи відпочив від Outlast і можу продовжувати грати, блін, і зразу мене налякали. О!
You have to find Wernicke. Only way.
The overwhelming fear, ecstatic rage,
А, це не той ящик, я думав, я його відкрию.
more than
Добре, йдемо далі.
mind that blood
Of extraordinary You're saying the experiment needed
Так, документи. Confidential. Добре, давайте почитаємо. Добре. Тут у нас закрито.
You think your test subjects something supernatural?
Так, значить там наверх.
Wrong. You think that they contacted something supernatural?
Nothing is supernatural.
Then what was it? You said Project Walrider was.
Не можна сюди. Я тут побачу, що потрібно пролізти під низом. Є тут у нас щось корисне? Є батареєчка, чудово. До речі, друзі, я побачив, що коли цей зберігаєш ігру і виходиш, і коли в тебе батарейка десь половина, і заходиш в ігру знову, то батарейка повна. Батарейки не зберігаються. Наприклад, якщо в мене 5 батарейок і п'ята вже майже кінчилася, і ти заходиш в ігру, то, ну, зберігаєш, виходиш і заходиш в ігру, то батарейка повна. Бачите, в мене восьма батарейка ще держиться. А! Ти дурак чи що, господи?
О! Чуть не кончився, боже, блін. Ну і дурна ігра. <laughs> Дурна ігра. Добре, трошечки побалуємося батарейками, щоб вам було добре видно. Так, я думаю, мені потрібно пригати, так? Добре, давай заберемо камеру і в прыжок віри! Давай. Так, тут у нас ключ. Ну, перед тим, як щось хапати, давайте обдивимося. І ці двері у нас вже відкриті вдруг стали. Добре, спускаємося. Добре, давайте замінимо батарейку перед тим, як іти туди. Бо мені здається, що в нас тут будуть дуже-дуже величезні переливки. Дуже величезні. Щось мені не подобається це місце зовсім. О! Я так і думав. Так, нам просто, напевно, нам можна пробігти на вихід. Відкривайте двері, господи. Куди йти, боже, як мене... Де ти нахер? Фух, закриваємо. Ух. Як добре, що я звідси втік.
Тут закрито. Так, що тут у нас написано? Добре. Murkoff Corporation. Так, добре. Тут у нас двері відкриті, а тут закриті. Не може. Значить, у нас єдиний вхід сюди. І музика така грає, щось мені не подобається. Знову кухня. Господи. Я ненавиджу кухню. Просто ненавиджу. Як мене тоді той друг налякав мене на кухні, я після того <laughs> ненавиджу кухню. У нас тут нічого такого немає. Той друг нас не буде бити. Я думаю, нам до нього потрібно підійти, він так стоїть попереду. Давайте перед тим, як до нього підходити, подивимося всюди, чи можна пройти. Так, ось тут можна пройти. Я думаю, ми скоро звідси виберемося. Ми вже на цих поверхах, тут де можна пройти. Так, що він там записав? Так, добре. І все? Добре. Щось мені не подобається тут все ж таки на цих поверхах. Тут закрито. Так, тут у нас в туалеті нічого такого не буде. Може, якісь документи чи батарейки. Мені батарейок ніби вистачає, але все ж таки не люблю довгі коридори, друзі. Це перша ознака того, що тут за нами хтось буде ганятися. Всі моляться.
Тут у нас вихід. Можна пролізти. Добре, давайте пройдемо все ж таки до кінця. О! Не зря, бачите, пройшли. У нас тут документи є. Так, добре. Батарейок немає у вас тут, друзі? Немає ніби. Тут забиті двері. Не пройти. Тут ще якийсь прохід. О, ось і батарейка. Бачите, не зря ми ходили тут. Не зря. Так, тут забито. Ну, все зрозуміло, в принципі, нам потрібно йти на ту вулицю. Де вона? Ось тут. Так, ось вона. Ну, туди, напевно, треба рухатися. Добряче, це психіатрична лікарня. Подивіться, стільки тут всього. Піпець, стільки корпусів. Прямо як у мене в університеті. God hates sickness. Господь ненавидить хворих якихось. Якось так. Sickness — це якісь хворі, думаю. Господь ненавидить гроші, написано у нас. Ну, тут ненавидить хворих. Тут у нас закрито. І я чую дзвони. Хтось там б'є в... Ой. Господь зазвичай... Не бачу. Господь зазвичай обіцяє provide... Обіцяє... Дай пройти. Way... А, шлях! Way, шлях. О! О! Щось мені тут не подобається. Щось мені... Отець Мартін, що з вами? У-у-у. Тут ключ.
My Job, you alone shall escape to tell them. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You No longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be.
Добре. Дякую.
Now, my son.
О! Піпець. Піпець, мене мурашки табунами бігають. Що робити? Мене замкнуло двері. Куди мені йти? Сюди? Явно не сюди. Піпець. Так нам він нас ще там щось записав? Фух. Добре. Певно, тут можна пролізти, так? Ні, не можна пролізти. А що ж робити? А, нам потрібно, напевно, спускатися до ліфту. Але тут закрито. Щось поки що я не зовсім розумію, куди нам слід йти. Може, сюди кудись? Тут закрито. Тут закрито. Добре. Тут нічого такого немає. Можливо, я десь все ж таки пропустив щось? А, ось вентиляція. Ти дострибнеш? Допригнув, Майлз. Дострибнув. Добре. Так, мені дали збереження, давайте на цьому закінчимо цю серію. Хватить з мене вже. Фух. Серія така досить-досить сильна вийшла, потужна. Фух. Добре мене полякали, добре мене мурашки побігали. Що я можу сказати, друзі? Це дякую, що дивилися. Залишайте коментарі, ставте вподобання, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій, український ігровий канал. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь мене. Бувайте всі здорові!